Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ. В принципі, ми розуміємо, що ставити правки на врахування практично немає сенсу, тому що в залі немає достатньо народних депутатів для прийняття рішення результативного голосування. Але, знаєте, на час початку повномасштабного вторгнення, через декілька днів після початку, у мене вже 5 громадських помічників пішли добровольцями, і їм і всім іншим добровольцям респект, повага і вдячність. А на даний час семеро помічників так чи інакше пов'язані з силами оборони, хоча один з них так і не може бути оформленим, тому що, на жаль, президент не підписав ухвалений Радою законопроект, який давав можливість на добровільній основі і після 60 років ставати на захист вітчизни. Але це деталі. І я до того, що я не можу не виступати з таких тем, і в тому числі через те, що після поїздок на схід, після спілкування з військовими або після спілкування з ними під час там короткочасних відпусток або там ротаційних якихось моментів, я щоразу переконуюсь, що позиція, яку тут в залі, в тому числі, доносять як позиція військових, а насправді це позиція військового керівництва, на жаль, достатньо совкового, і позиція реально тих військових, які реально тримають фронт, це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Іноді вона просто діаметрально протилежна, оця позиція. І я вам скажу, що ставлення тих простих вояк, які в окопах, які там в штурмових бригадах і виконують інші бойові завдання, до того, що ми робимо тут в контексті мобілізації, ну, м'яко кажучи, критичне. Я не зустрічав ще жодного разу жодного воїна реального, який реально боронить батьківщину зі зброєю в руках, який сказав би, що він хоче, підтримує, хотів би воювати з тими, яких ТЦК ловлять на вулиці і погрозами і примусом заганяють в армію. Жодного я не знайшов. Я не знаю, можливо, ви, колеги, хтось знайшов таку людину серед тих, які реально воюють, які оце підтримують. Так, таке іноді висловлюють командири, там, не знаю, бригад і вище там, на рівні Генштабу, напевно, це лише вітається, загнати побільше. Вони бачать в людях лише якусь одиницю, кількість якусь. Я не розумію, ми реально хочемо протистояти ефективно рашистській агресії, чи ми хочемо під правильними гаслами насправді допомагати ворогам знищувати нашу країну, знищувати український народ? А так виглядає. І у мене є великі сумніви, що у тих високих кабінетах, де насправді приймаються рішення, які потім протягуються і узаконюються через голосування в Верховній Раді, я сумніваюся, що там не розуміють цього. Ну там ж не тупі, вибачте, люди сидять.
Ну точно вони розуміють, що вони шкодять тим, що вони нав'язують і через Раду протаскують в тому числі. Тою політикою, яку веде військове керівництво, яке просто, ну вибачте, коли я іноді нашим колегам з профільного комітету звертаю увагу, тим більш адекватним, які можуть якось відреагувати. Коли, наприклад, двічі доброволець каже, пише мені, що вони відчувають до себе ставлення як до рабів. Люди, ви розумієте, наскільки це критична проблема? Людина, яка двічі після 14-го року пішла добровольцем з пораненнями і після 24.02.22, вже маючи трьох дітей і можливість не мобілізуватися, пішов добровольцем, він каже, що вони відчувають до себе ставлення від командирів як до рабів. Це, ну, і ці люди захищають вітчизну. Ви розумієте? А через якийсь час ця ж людина публічно пише пост, що якщо так справи підуть далі, то скоро будуть зникати офіцери. Зрозуміло, які натяки йдуть. Нам цього ще не вистачало, щоб такі якісь речі в Збройних силах почалися. Ну, хоча насправді десь там якісь негативні такі речі і є, просто там і не треба про це говорити. Нам треба насправді армію підсилювати. А це що? Це підтримка цих же новітніх напрямів, безпілотники, ракетне виробництво. Нам треба економіку підтримувати, не дати їй там ще злягти більше, для того, щоб ми мали звідки підтримувати. Ми цілий пласт волонтерський вбиваємо цим. Тобто ми хочемо лише збільшенням штрафів все вирішувати. Та це нічого не вирішує, крім негативу. Волонтер, до речі, теж відомий теж з центральної України, натякнув прозоро, що вони знайдуть, як виїхати з країни. Але нам це треба. Нам треба навпаки єднати країну навколо справи оборони, щоб кожен робив те, що під силу йому, а не ганятися за людьми і ламати їх через коліно, і ламати їхню волю. Тому що український народ волелюбний.
І цього не сприймає.